Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та. У нас посилочка. Вона йшла до нас 8 років. Може 6. Те, з чого ми повинні були починати наші відео на каналі. Обана, з вбивці карася. Є така фірмочка «Профмонтаж». І вона в цьому преуспіває, в оснасточках. Я їх помню давно ще з оптової бази у нас стільки було. Так, це карпові монтажі без кормушки готові. Я це сам все вибирав у них на сайті, заказував, так що ніяких непонятно чого. О, це я всім підписникам весь час кладу стопорки бойлові. Нам їх положили різнокольорові. Потестимо, розберемо на запчасті і положимо підписникам до снасті. Оцю снасть я довго чекав під макушатник. Ну, це буде в другому випуску, бо макухи я не взяв. Так, це я взяв отводики коротенькі. Понятно. І ще снасті під макушатники. По-моєму, це пустий фідер. Пусті фідерні кормушки, їх должно бути дві пачки. Я заказував, треба зв'язати снасті підписнику на заказ. 40 грамовочки. Він просив мелкий вес. Да, чітко. Вообще красиво. Нано-попапчики. Ну вони сильно нано-попапчики. А от оце те, що треба. Туті фруті це хорошо, мед хорошо. Не то. Оце я заказував сквіт восьминіг, але я заказував ось такого розміру. Шукаємо, шукаємо і не знаходимо. Де таке. Ладно, попробуємо кольорове. Життя кольорове. Термоусадочка. Самому делать, кому интересно, хто буде сам в'язати снасті монтажі. Термоусадочка в них получше магазинної. Ну, зараза, не дешева. Но класно. Це я міліметровку брав, да. Опять цвітний. І ще снасть под ох, на макушатники ми порибачим. Блін, о, нано-попапчики вже пробиті, бо я переживав, я їх шилом порозриваю їм дзьобика. Сильно вони мілкі. А от і пішли вбивці карася. Так, откладуємо. Я вас тут затулив, тому що погода така весела, що даже дід рукою махнув і смився. О, карпові волосяні монтажики. Крючочки трошки крупновасті на карася. Та не то слово. Я їх, по-моєму, не заказував. Це подарок. Інтересно, по чому вони?
Цін немає. Але вбивці карася я подивився. 70 грам і там, ні, 70 є, 50 гарна. Опять 70. 100 лет не рибачив. Я б збрехав, аби сказав, що 100 лет не рибачив на убійці карася. Я взагалі на неї ніколи не рибачив. Це перша рибалка офіціальна. Так, це теж убійця карася, но трошки друга. Нестандартна, не серійна вбивця карася. 40 грамова, ні, зараз в таку погоду не піде. Сороковка. Блін, та скільки ж тут снастей я не брав стільки. Видно, доложили подарків. А може, брав, просто провтикав. Ладно, доложимо сюди. Да, оцих штучок під макушатники у нас немерено. Ми тільки на макушатники і будемо рибачити. А що сюди положили, я даже не догадуюсь. Пакет. Готові оснастки на коропа 50 грамові. Без термоусадки гачечок, це мене лякає. Стопорка дробіни в комплекті нема. <laughs> У мене є. Флет кормушки розширені, широкі, карп. Це типу бік. Карп, наверное, серія. Да, бік. Флетяри. Ладно, в сторону. Це теж флет карповим крючком. Де ж ми стільки карпа наберемо? Оце нам треба, це для дальності заброса класна штука. Це я положу, ні, не в карман, бо загублю. Вбивця карася, вбивця сазана, і ще одна вбивця сазана, і ще вбивці карася далі йдуть. Йо-моє, оце у нас оснасточок. Я б сказав, що більше, ніж вдома, але вдома у мене страшні ящики їх <laughs> самодільних. Не в том дело, ладно. Догружаємо все обратно. Погода така, що нам надо 70-ка. Полтинник, ладно, я візьму тебе. Я вообще не понимаю, що я тут делаю і що я тут забув. І може, і вправду дід був правий, ну його нафіг. Погода, йоханий бабай, бумажка улетіла, пакет у нас. Но не повністю. Ну і штормить. Ща будемо розбиратися. Крючки гостренькі, руки уже пару раз проколов. Ну що, видно, що зроблено годно, запаяно, непонятно, де собирається, в Китаї чи у нас.
Нитка толстенна, крючки зроблені так, щоб, я не знаю, крючки гострі. Таке з виду як шестерочка. Будем цеплять класика, навозний черв'як. І чіплять будем по класике не вертелем, а просто на весь крючок, ну, з відкритим жалом. А там рибі буде видно. Будемо економити червей, їх небагато. Та що ж так штормить то, йо-майо. Ладно. Піпець готовий. Піпець рибі. Ну, може, і нам теж. Болото піпець, глибина менше метра. Далеко не кидав. Смисла нема. В принципі, і смисла нема, і вообще в такий день виїжджать. Як, в принципі, і завтра. Ну, як говорять, трус не рибачить в запрет. <laughs> Или якось так. Или не играет в хоккей. Номер 2 готовим. Коханий баба, і тут риба сидить. І я не успіваю дотащить, як бачите. Із-за грьобаної зеленухи. Тут только надо доставать карповики з большим кольцом. Ех, достав. Мурчик буде радий, що вона добралася. Я почав сматуватися, ібо тут голову надуло уже так, що я вже починаю петь. Підспівую тулула, тулула. Ще дурь всю з голови видує. А без дурі в нашій професії нельзя. Отак от сматуємося. За що ще можна любити убійцю карася? З нормальної пружинки ви знаєте, типу профмонтаж ріка, як вибивається каша, а з убійці карася каша вибивається отак. 100 год так не делав, якщо не 200, ніколи так не делав, ну прикольно. На этой самой, коли так делаешь, кормушка ріка, воно ніфіга не вибивається, бо кормушка завжди свинцом вперед летить. Тяжелым грузом. А тут, а з якої сторони не возьми з пружини, чітко, чотно зачетно. Отак от.
Начало якось не очень. Ну я просто зря поперся. Хоча не зря, одна рибка є і карась зійшов. Все упакував у пакет, почти кое-що додому на нав'язання снастей. То буде зовсім друга історія. Завтра продовжимо. Уже на більш спокійній хвилі. Хоча я не впевнений, буде, здається, до середи, а сьогодні тільки субота. І ще 70-ка. Ну ладно, ще полтинник. Так, що з крючками? Мене завжди на убійці карася лякали гачки. Гачки гострі. З виду гострі. Перевіримо. Made in Korea. Хук. А, кумхо. Це класні крючки. І резина у нас на машині Кумхо. І Кумхо — це мої перші гачки. Я вам не раз розповідав, якими я рибалив. Тому що вони супер класні були. Купляв їх. Китайська кобра і так далі топилась з першої рибалки, а кумхо отходило 5-6 рибалок запросто. Це якщо брати на засос, коли риба сама засікається об крючок, а не клюнула, бросила і втекла. Коли вона взяла, вона вже не виплюне. Кумхо — це круто. Кумхо — це здорово. Блін, подпопчики. Ладно, вас откладуємо, раз ми на волос рибачить не будемо. Надо дома монтажи смонтажировать. А я тут уже намонтажировав, бачу, на 6 минут відео. Вирубаємо відео і йдемо отуда, в ту попу, питатися щось зловити. Оп. Раз уже ти травиш душу і поздно подсікать, с места начнем, не с места. Оп, есть хороший. І він хорошо уходить не туда. Нет, туда, чувак, нельзя, я бачу, ти вже в комишах. Оваджа. Попався профмонтажник. Такий грам 700 длинный злющий сазан. І він зачетний по длині, і ще й який. Ну ви знаєте, я бзду не беру. Ну, у нього ще й плавничок ззаді повреждений. Ми доламали. Я бзду не беру. Оп. Мені за сазанчика обидно. Ставимо лайк за першого отпущеного. Не попущеного в морозилки, а отпущеного. Кормушка ріка.
Профмонтажницька. Зараза. Стандарт. Щас буде чуть друга, я якраз готовлюсь. Думав поцепити систему для дальнього заброса. Ну і так пойде. Ну хорошо, що провірив перед забросом в воді оснасточку. Вона офігеть як плаває, прийшлось цеплять дробіну. Порядок. У нас ще одна є. Зарядим. Це у нас була... Ні, макушатник оснащений. У нас ось він. Подивіться на цю красу. Карп іде красу. Сазан іде красу несе. Лідкор толстенний. О, я ж пару штук їх взяв на різні веса. Думаю, течение. Думав собирати снасть, а вона вже повністю готова в зборі. Забув. Є того взяв іще три поводочка, ті, що нам профмонтаж задонатив. Восьмий номер гачка. Як же ж він? Wide Hook Model Vibe Gape. Популярний крючок, я на нього в Кривому Розі карпів перетаскав. Нормально так. От і все. Наркоманія готова до заброса. Закидаємо. А сработала класика профмонтажа. Ріка. Брав їх ще в 18-му году на базі на Сінявіна в Херсоні, коли ще все не було розбомблене. Попапчик у нас. Да, це точно попап. 10-мм Color Mix. Вкус я вибрав рибний. У мене такий був вибор. Я вибрав сезонне рибне. Попробуємо. Ссылочки будуть в описі під відео. Мені їх уже щойно по вайберу скинули. Прийшло время перезарядить. Оп! Флетик. Доточим тобі свіжої каші зверху. Натрамбовуємо побільше, так як кидаємо недалеко. Флетик красивий, кстати. С выемкой под свинець <laughs> дополнительный. Та ні, то просто. Поводок коротковастий, як мені кажеться, но їх обычно длинных і не делают. Це я делаю всегда з запасом, щоб, якщо що, потом одірвати. Водичка, як бачите, чистенька. Того, може, карп на сонячну погоду і не бере. Офігеть! Флет як зажрало. І що, і все. Піпець. Сазан подставний.
Чо ж він не просекся? Коротенький поводок, може, крючок гострий. Може, дробіну я зря поцепив, аж рогатину согнуло, як бачите. Триндець. Оце клювака була. Так. Владик, держи себе в руках. Перезарядимо. Даже сюди в карманчик. Ні, не наб'ємо. Толку він там не розмиється. Присоска така. Полость. Ну, як бачимо, тот самий рибний вкус спрацював. Може, даже кислотний цвет спрацював. Ми цього не знаємо. Плаваючий, кстати, попапчик. Жалко сошло. Може, я сильно розслабив байтранер. Надо, щоб нагрузку. Так. Профмонтаж. Профмакушатник. Ох, ё-моё, він уже десь тут. Він опять заліз в комиш. Та він іздівається, чувак. Миленький, я тебе прошу, вийди оттудова. Скотиняка. Не вийде. Ну, піпець. Ну, це просто катастрофа. Да. Проблема макушатника, як бачите, в том. Чувак, ти ж там. Ого, він аж де. Проблема макушатника в том, що багато крючків. Давай, чувак, ти зможеш, він дергається. Давай, отцепися. Отцепляйся. Та фіг там, надо забродний комбез з собою таскать. Чорт. Сидить он за комиші дергає, падло. Уже глибоко зайшов. Единственный короп на пожарить, наверно, судя по всему, крупнячок. І прийдеться обривати. Интересно, поводки крепкі? Да по-любому, ну настолько. В мене шнур може бути крепше. А може і не будь. Да. Щоб ти там і здох на той оснастці. Все, тепер тільки флет или ріка з одним гачком. Така снасть не котирується з крючками, коли ловимо в комиші. Обязательно якимсь гачком та й зачепи. Так, і цю тепер треба перекинути. Блін, він її стягнув. Ну як так, йоханий баба, я всіх ненавижу. Чорт побери.
То сход, то в комиші, прокляте місто. Ну, в других містах не клює. Профмонтаж ріка. Сама, ви знаєте, моя уважаема кормушка. Хоча і флет теж нічого, профмонтаж красивий, широкий і такий, як надо. Хоча би з одним крючком буде понятно, винуватий я чи ні. Того що коли 3-4 висить, ще й в такій попі при наводненні. Із-за того, що каховку виродки взорвали. Закинув недалеко, тут він тусується, як я поняв. Макушатник впав десь туди. Риба зараз сидить на крючки десь там. Та губу розірве, освободиться. Я то за карпа я не переживаю. Я переживаю за убиті нерви. Це ж карпік. Ми цей день приближали, як могли, що називається. Так, надо соорудить снасть на поп-апчику. 50-грамовий флет у нас ще є. Не оторваний. <laughs> Оп. Ну що, кльов прекратився, шабашимо, бо сонечко лягає за бугор. І то не є добре. Нам до вечора треба вернутися до комендантської години. Карпіка ви побачили? Я точно так побачив і відпустив. Жизнь у карпіка наладилася. Ну а та скотиняка там оборвалася. І не одна причому. Це, звісно, жорстко. Возможно, ми візьмемо косу, але вона нам фіг поможе. У нас є забродний костюм. Тоже варіант. Ну то таке. Ладно, собираємо манатки, поводочки. Якраз та снасть обірвалася, свяжем нову. Хоча нам можуть задонатити ще. У нас є ще полтинничок широкий флет. Профмонтаж. Всі товари будуть в описі під відео. Надо смонтувати на цій трубочці обов'язково снасть. Я їх пару штук заказав. Це класна штука, вона должна кидати стабілізатор для годівниці флет. Вона должна кидати набагато дальше і летіти набагато дальше. Ну, не так, щоб аж сильно, но набагато дальше. Ми ще не раз це потестимо, ну вже в других відео. Отакі пироги. Еті самі макушатник, ти рибу зловив, ну ти оборвався. Дві штуки зараза оборвав. Паразити такі. Ладно.
Прикормку я заберу з собою, бо я сьогодні злий. <laughs> Рибі не оставим. Бери все, не оставляй нічого, кроме риби. Рибу відпустили. Ладно, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Ссылочки на флет кормушечки, на донні кормушечки, на всі розходнички і так далі в описі під відео. Усім пока і до зустрічі на воді. Карасята я віддав, коти остались без риби. А я, похоже, останусь без лайка. Ну ви дивіться мені, я сліжу за вами.